кабінети. Ну, просто в технічному соці. А він е-е, він був ще в Ізканні. Він от 2029 30 195. Угу. Ну, там він ой, дю билети були і тимчанове доклето, он это всё. Що він пив? over there have been their pets. They've been living with them, not inside the house, but in the, the garden and

Eu ну, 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 Le lever du jour euh, depuis son livre depuis son lien à partir euh, en voyant le euh, partir du, du miroir qui se trouve ici en contre. Dalí could look at the sunrise from. Це ліжко Сальвадора Далі, на ньому він спав, і на світанку дивився на сонце, яке відбувалося в тому дзеркалі. Да, класний такі.

Aquí vamos a, a reconocer seguramente a Pablo y su, su padre el notario y a cómo esta Esta sala tiene una acústica... No está enseñado, pero aquí hay una historia con la acústica. Se oye... ¿No no es raro? Hay algo... ¿Verdad que hay algo pasado aquí con la acústica? que con su Кімната має скижену акустику, спеціально, щоб люди з цього боку дивана могли розмовляти з людьми з того боку дивана, не підвищуючи голос. положено. Все, как мое быть. Да, да, дядька творил дела. О, как прикольно. Вон, Фирели по крышке. А вот это реклама этого. Да, Мишель Мишлен. Не, это же реклама торговли марки. Тут вам и слоники. Тут вам и что за угодно. Теперь я знаю, откуда эти диваны Да, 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 я уже побачила. <laughs> ну да, это же его прикольчики. І яка вона мокра? Мокра. Що там? Ага. Привіт. А що там внизу? Не знаю Це дядька був. Мені теж Є, дядь, чуєш? Це не дуже дорогі, це, мабуть, безцінні речі. Що тобі підняти? Дубцю підняти, да? Чи трубу? Не треба її піднімати, ти жов? Не, нам не важко. Не важка? Це другий день. Ти що? Ще зачарчить нам. Куди? Куди ти мене тягнеш, малюче? Туди, туди, ні, туди ми не вийдемо. Навіть отак от. Відкривалася якась І він відомий. Оце заставка була на спузі. Привет. Mm -hmm. О, класс. Кайфушечка. Mm -hmm. Так, бачишь, в середине там струны какие в пианино. Это рояль, а не пианино. Рояль, рояль. Пианино, оно вертикальное такое. Это а Это рояль.

Виходив дядька в сад зрання. Брав сигаретку і малював. Чого? Творив свої шедеври. Що цього? Бо був ми був митцем. бачив скільки різних прикольчиків дядька зробив, цікавеньких. Фотографія його. <ріст> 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 <рес> Ось і Це така от статуя, бачиш, море повикидало багато всілякої ерунди, а дядя створив таку статую прикольно. Мій найкращий експонат. Друг Бобер. Якийсь його друг Бобер сюди залізну рейком приніс. І ще купу різного. У нас ще один обруб буде випадати. Льопа! Льопа, го. Эльфедір. Надихай мистецтвом. А, все, побіг на Тик-дик, був федя, немає Феді. Оп! А де федя? Що це за балакаюча я це? Бандія. Бондія. Мама мія. Я ті не пору. Тимножусь. Ох, важко знімати, коли дитина тягне тебе кудись. Скажений малюк, мене впіймав, скажений малюк. Мам. Мам, Це не ті слони, там інші слони є круті.